Так, настав той час, і ми прийшли викопати перед поливкою моркву і буряк. Ну, ще я взяла інструменти. Ой, секатор. Це я взяла полотенце Розі для того, щоб після поливки її завернути, бо їй буде холодно. У нас трошки вітерець. Там Роза за малиною, а Коля з Назаром по чорному лазять. От. Ну, зараз почнемо. Буду я робити це все сама. Не знаю, чи Коля покаже, як я це буду робити, чи ні. А так потім результат покажу, якщо що. Ну, є ще й нормально. А є і все. Я не знаю, як це можна обізвати. Ну, в общем, подивимося, що воно з цього буде, бо мені щось уже не нравиться. Так, моркву я викопала. Зараз буряки. Вони витягуються все. Быстро. Раз, два. Отакі. Вони в землі на от стілечки. Оце все зверху стояло. Ой, ну я не
Маленький гризунчик. Ом-ньом-ньом. Да. Пробую сразу на вкус. Роза помощница.
Так. В ящик ми вибрали отаку крупну, здорову, рівну. Ну, сантиметри двадцять-тридцять. Десь такі вони всі величенькі. Мені товщина подобається. От таке. Оце таке, сама велика. Оце як то. І не поміщається так. Оце все таке браковане. Ну, що можна потім використовувати? В холодець, наприклад, або в суп кинуть отак просто, щоб варилося. Так, оце все сміття з цієї території. Ви бачите, як гарно. Ми з Рози попилили, позагрібали, воно її тапочки валяються. Вона вже... А ні, і ще продовжує. В неї там робота. Так, а тепер покажу буряк. Фух, е, оце мені подобається. Отакий здоровий. Так, ну це не самий здоровий. Ось о. Отаке.
На щось похоже. А як називають оце, Коля, що то? Вертається, ні, кидаєш і вертається оце. О, бумеранг, точно, я забула. <laughs> Коля все знає. Оце на бумеранг мені похоже. Здоровий, саме великий. Ну і оцей позарняк. Не знаю, хоч і великий, але це з цієї болячки мені так не нравиться. Отак. Оце теж такий. Оцей хоч без болячки. А так, ну що це таке? Що це за буряк? Ніякий. Не подобається він мені. Фух, то наша малина. Ой, фух, осінню буду вже обрізати її. Ось ще трошки є. Така вона у нас. Так, кабачат назбирали. Ось. Папі відвеземо для курей. О, кабани, я їх називаю. Там ото все буде вбиратися. Там немає вже огірків. Я ще перець пособираю. Зараз подивлюся, що у нас тут. Я маленький обривала, щоб той підріс трішки. Ну, ну як обично. Ну, ви бачите, ну цвіте й цвіте. Цього великого перця в мене точно не буде. Оце самий великий. І цвітків, цвітків, ось, ось, ой, ось. І мурашка на мені, фу. Да, цвіте. Помідори ніякі, вже все. Так. Ну от, почистили. Вже чую, водокачка гуде. Щас Коля принесе шланг. І ми трошки пообливаємося.